Шановні виборці, доброго всім вечора. Сьогодні ми з вами обговоримо питання, що таке обласна рада. Зокрема, в Конституції України дуже мало сказано про обласні ради, але стаття сто сорок частина четверта наголошує: органами місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ, міст, є обласні ради. Тобто обласна рада – це орган місцевого самоврядування, що представляє та діє в спільних інтересах територіальних громад сіл, селищ, міст. Це зрозуміло. Але виникає питання, що мається на увазі під словом спільні інтереси? Та які ці спільні інтереси? На дану, на дане питання відповідь надають відповідно сільські, селищні, міські ради, бо у них існує дана інформація. Це по-перше. По-друге, в статті сто сорок третій Конституції України, частина друга, зазначено, що обласні ради затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку. До речі, в Сумській обласній раді жодного разу не приймалась і не затверджувалась програма соціально-економічного та культурного розвитку. Це каже про те, що Сумська обласна рада порушила Конституцію України, статтю сто сорок три, частину другу. Окрім цього, Сумська обласна рада затверджує незрозумілу програму, мабуть, цільову програму під назвою економічно-соціального розвитку. Тобто це бездіяльність Сумської обласної ради за весь період і невиконання чинного законодавства. Окрім цього, в цій статті, в частині другій зазначено, цитую, що обласні ради затверджують обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету для їх відповідного, для їх відповідного розподілу між територіальними громадами. Це зрозуміло. Тобто Конституція України нам сказала, що таке обласна рада, що вона діє виключно в спільних інтересах територіальних громад та представляє спільні інтереси територіальних громад. Що обласні ради затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку. Що обласні ради приймають обласні бюджети, які формуються з державних бюджетів, з державного бюджету для їх відповідного, для їх відповідного розподілу між територіальними громадами. Це зазначає Конституція України. Закон України про місцеве самоврядування, про обласні ради наголошує в главі четвертій. Шановні друзі, наступне відео буде про питання, хто кому начальник. Відповідності між обласною радою, місцевими державними адміністраціями та сільськими, селищними, міськими радами. Дякую за увагу. Юрій Дудка.